Це Муз_Оборона. Другий сезон на телеканалі ДІМ.
Привіт, мене звати ROXOLANA, я співачка, музикантка і сонграйтерка.
ROXOLANA. Українська співачка та авторка пісень, яка стрімко ввірвалася до українського шоу-бізнесу.
Дійсно, багато людей думають, що це псевдонім. Батьки, коли мене народили, вони не знали, яке ім'я мені дати. І тоді вони попросили сестру, щоб вона за мною подивилася, залишила мене в спальні. І батьки заходять і бачать, що вона вже мене хрестить, там священною водою кропить і каже, будеш зватись ROXOLANA. Батьки вирішили не думати якесь нове ім'я.
2 роки тому артистка презентувала пісню, в якій об'єднала сучасну українську поп-музику з українською поезією Ліни Костенко.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю.
Слухайте, ну я насправді величезна фанатка Ліни Костенко. Якби я мала можливість, я би взагалі цілий альбом написала тільки на вірші Ліни Костенко, тому що я справді вважаю її геніальною поетесою.
Взяла участь у національному відборі на Євробачення в 2022 році.
Girls just wanna have fun, don't wanna cry. Girls just wanna have fun, all night, all night.
ROXOLANA назвали новим ім'ям сучасної української поп-музики, з якою охоче співають в дуеті українські зірки.
Не своя, ти сама, сама не своя. Тану я тану в обіймах твоїх. Останній потяг справжнього кохання, та ми на нього встигли, бо не може інь без яня. Ти спокійне і світляне, мов пилинка не тоне, мов пилинка не тоне.
Твої очі, як криниця, чиста на перловім дні.
<laughs> Треба знати, що Ніну Митрофанівну, вона така, знаєте, леді-леді. Тут ми їй бумбец, бумбец пропонуємо. Дуже смішна історія, ми її писали тричі. Вона вперше послухала пісню і каже, я не буду це співати, це взагалі, це не я, це дуже сучасно, я не можу.
І на третій раз ми скинули, вона спитала там у родичів, і в неї є син священник. Він послухав і сказав: мамо, класна пісня, ну пропонують, погоджуйтеся. І після того тільки вона погодилася.
Після 24 лютого співачка виступає перед військовими, переселенцями, бере участь у закордонних благодійних виступах та створює нові хіти.
Ніч я повірю в чудеса, цю ніч я повірю, що зникнуть всі біди.
Якось так тепло дивитися і згадувати, що це все було. Були такі радісні моменти, такі радісні проекти, пісні. І вау, я просто, знаєте, мені здається, я забула взагалі, як це було до 24 числа.
ROXOLANA започаткувала проєкт «Врятуй мою мрію», який допомагає дітям продовжувати займатися творчістю навіть після 24 лютого.
24 лютого я зустріла в потязі зі своєю командою. Ми їхали до Львова, у нас мав бути виступ. О 5-й годині мене розбудила Маріана, моя сестра, і сказала, що почалась війна. Я взагалі не зрозуміла, і для мене це взагалі був якийсь просто сюр. Я пам'ятаю, що напередодні всі ж говорили, буде, не буде, не буде, не буде. І я казала, та точно не може це відбутися в 2022 році. Для мене це був абсолютний абсурд. Ми приїхали до Львова, у моїх батьків є будинок у Львові, ми родом всі взагалі зі Львова. І ми поїхали купувати продукти, тому що ми вже зразу зрозуміли, що зараз буде багато людей з центру, зі сходу їхати на захід України, так? І ми вирішили робити такий перевалочний пункт, скажімо так, з нашого дому. У нас на момент жило 24 людини, коти, собаки, бо всі ж з тваринами їхали, і це класно. Ви знаєте, і весь час була ротація людей, ротація, ротація, ротація. І це був перший час, ми просто намагалися зробити так, щоб були продукти, щоб було де спати людям і так далі. Звісно, ці перші дні це повністю весь час 24/7 в телефоні, їздити, сортувати волонтерську допомогу, плести там сітки і так далі, що могли. А потім ми вже сиділи з командою, і ми створили платформу, дуже просту, проект Save My Dream, «Врятуй мою мрію», де дітки-переселенці можуть писати свої бажання в плані того, що я займалася грою на такому інструменті, чи я малювала, чи будь-яка інша творча річ. Ми ж розуміємо, що творчість, музика – це для діток була як медитація, як їхнє хобі, розслаблення, так? І тут їх забрали цього, так? І ми почали так працювати. І дуже-дуже це класно було. І я пам'ятаю, ми на червень місяць більше 100 мрій дитячих виконали.
Дуже дякую за подарунок. Я дуже рада, тому що моя мрія здійснилася.
А вже після Пасхи ми почали їздити до військових, військові частини. І це вже не було, скажімо, такого регулярного характеру.
Живи, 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 живи зі мною 3 хвилини.
Виступати перед військовими для мене це, по-перше, величезна честь. Коли я піднімаю їм настрій, це моя подяка їм за те, що вони захищають нас, за те, що ми просто маємо можливість жити там, де ми хочемо жити. А між тим я поверталася додому, піднімалася в кімнату і постійно писала музику. Просто постійно. Перша пісня, яку я написала, це була «Не бійся». Коли сталася трагедія в Вінниці в будинку офіцерів. Половина команди у нас була в готелі, а половина команди знаходилася там. І вони тільки приїхали, вони тільки вийшли з автобусу і два удари.
На жаль, під час ракетних обстрілів частина нашої команди знаходилася на головній площі. Всі вони ранені, двоє зараз борються за своє життя в операційних. Звісно, всі виступи і концерти скасовані, і ми молимося за життя всіх, хто сьогодні постраждав.
Женя, на жаль, загинув. У нас Андрій був, якому попав уламок в спину. Дуже йому пощастило, що не заділо нічого важливого, і він зараз на реабілітації, він вчиться ходити, вже ходить, вже їздить на автівці, і ми дуже радіємо його успіхам. Дуже велика злість є на це все. Я хочу сказати, що Ми тоді спілкувалися з мамою Жені, і вона сказала нам, що якщо ви зупинитесь, чи якщо ви припините робити те, що ви робите, рахуйте, що його смерть була марною. І вона сказала, що її ніхто не зламає. І тоді я зрозуміла, що щось змінилося, а щось ні, тому що не зламалося, розумієте? Не зупинилися ми. І після цього, після Вінниці ми випустили «Не бійся». Пісня «Не бійся» – це, напевно, розмова з Богом. І він мені каже, що не бійся, дивись вниз, тобто не дивись на все, що там відбувається, все добре буде. Не бійся сірих хмар, я підійму з колін, я візьму весь удар. А друга частина пісні, вона з'явилася після розмови з мамою Жені. Це прям її слова були, що все, що було, все не стало марним, потрібно йти надалі гідно. Тобто ми маємо також розуміти, і я розумію наших людей, знаєте, трагедія за трагедією, і нам так важко просто жити, тому що забагато горя в якийсь один період часу. Але заради тих людей, які віддали своє життя, ми маємо жити. Жити як живі.
Не бійся, дивись вниз, не бійся сірих хмар, я підійму з колін, я візьму весь удар. Не бійся, дивись вниз, не бійся рудих хмар, я підійму з колін, я візьму весь удар. Не бійся, ти не залишишся один. Ти будеш наче за стіною, я стану твоєю горою, не бійся, ти не залишишся один. То поки буде в тебе віра, то ти буде моя воля. Не бійся, дивись вниз, не бійся сірих хмар, я підійму з колін, я візьму весь удар. Не бійся, дивись вниз, не бійся рудих хмар, я підійму з колін, я візьму Ось удар, коли не бачиш вже куди йти, посеред страху, мороку і тьми, не видно і кінця дороги, і ріки смутку розлилися за свої пороги. Хай мене стерпно вітер долі, хай хоче він зламати, огорнути полем. Нехай все буде так, нехай усе приймаєм, але все витримаєм, за спиною в тебе знаю. Коли земля біжить з-під ніг, тікає, зробити перший крок життєво необхідно. Щоб все, що було, все не стало марним, потрібно пронести надалі гідно. Не бійся, ти весни, не бійся сірих хмар, я підійму з колін, я візьму весь удар. Не бійся ти весни, не бійся рудих хмар, я підійму з колін, я візьму весь удар.
Пісню «Тримайся» ми випустили в травні. Взагалі було зображення зруйнованого будинку, і там шафа і півник. І я написала, кожного разу мене питають, як я, я відповідаю, і я не вагаюсь, я як та тумбочка біля стінки, я тримаюсь. Знаєте, нам може бути важко, і люди кажуть, я тримаюся. І от це про цей весь спектр емоцій, хороших, поганих, неважливо, що відбувається, ми тримаємося. Ми тримаємося і ми діємо, і ми робимо. І там дуже багато тексту в куплетах, там про все. І про те, що після смутку бувають хороші моменти. І що не хвилюйтеся, ми все відбудуємо, збудуємо міста, збудуємо мости. І для мене ця пісня «Тримайся» в плані позитивного, що все класно буде.
Доброго вечора, ми з України. Вже тобі відомо, що немає дня сурка, але лаконічно Чорнобаївка. Каже, двічі в одну річку не війдеш, це сто про, але можна разів десь на один аеродром. Вони можуть забрати машинки і футболки, вони можуть забрати коралі і кросовки, але свободу в нас ніколи не забрати, і окупантів ми запрошуємо за грати.
Ми не зламні, ми не переможні. Хочу нагадати, я це кожному і кожній. Не тужіть, рідні, і пам'ятайте, Україна синонім перемога. Не забувайте. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаюсь, що би не було і не сталось. Я тримаюсь, я просто тримаюсь. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаюсь. Я себе в руки беру і тримаюсь. Я тримаюсь, я просто тримаюсь. Як по моментах сумно не було, райдуга є після сильної бурі, світло є після темної ночі. Мир буде з нами, я знаю це точно. Епічно тонула Москва, той день як Титанік, і далі горітиме вона, ми без паніки будемо дивитися і кайфувати, ну і на фоні на пам'ять фотографуватись. Збудуємо місто, збудуємо мости, збудуємо майбутнє, там будемо я і ти, ми будемо як квіти, ми будемо цвісти. І як прийде до нас, то здамо ми їм піти. Листаю свою стрічку, і в ній я бачу наше лице. Я бачу допомоги, сторіси в мемах, все. Я бачу співчуття, але не на журбі акцент. І знаєте, я люблю нас за це. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаюсь, що би не було і не сталось. Я тримаюсь, я просто тримаюсь. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаюсь. Я себе в руки беру і тримаюсь. Я тримаюсь, я просто тримаюся. І ти тримайся, bro, і ти тримайся, sister, допомагаємо ЗСУ, на хвилину, щоб присісти. І ти тримайся, bro, і ти тримайся, sister, допомагаємо ЗСУ, на хвилину, щоб присісти.
За цей рік я точно змінилася. Я це відчуваю. Я багато чого зрозуміла в плані того, що які поруч зі мною є люди, наскільки ми єдині, наскільки є люди, які готові підтримати, навіть коли здається, що поруч нікого немає. Точно є переоцінка цінностей і точно є величезна вдячність. Я знаю точно, що перемога буде. Я знаю, що ми до неї йдемо, але я не ставлю собі дати. Я знаю просто, що вона буде. От і ми біжимо цей марафон. Все, біжимо. І не задаємо зайвих запитань.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.